Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам показуємо одночасно і тракторець досить потужний, але він такий дуже компактний, дуже невеличкий. Це є Кубота серії KT27. Це середньої бази тракторець, дуже схожий до серії GT чи серії X. І він у нас йде з оригінальною кабіною. Як ви можете побачити, що кабіна також є невеликою. Мій зріст 183, я думаю, десь орієнтовно 190 до верхньої точки буде висота цієї кабіни. Перше питання у вас буде, напевне, для чого такий трактор? Ну, на мою думку, він найкраще підійде для невеличкого домашнього господарства, для себе, або хто займається якимось садом, або якимись кущовими культурами, це от прям буде ідеально, бо невеликий, займає мало місця, можна заїхати в міжряддя і так далі. Що стосується міжряддя, колія по центру передніх коліс 110 см, тобто 55, її ще можна буде розширити ширше до 120, якщо буде вам це необхідно. Під капотом у нас стоїть трьохциліндровий дизельний двигун, потужність трактора 27 кінських сил. При цьому вага тракторця орієнтовно тонну 400. Двигун сам є трьохциліндровий, він вже повністю обслужений, ну, все як завжди. Передня резина повністю стоїть вже нова, виробника БКТ, 7х14 розмір цієї резини. А ось позаду у нас стоїть ще рідна Bridgestone 11,2 на 24, резина в дуже гарному стані, тому тут нема потреби буде її міняти чи взагалі рухати. Позаду трьохточкова навіска з боковим нівеліром, тут все стандартно для японського трактора, і комплектується він ось такою ґрунтофрезою, 160 см її робоча ширина. На фрезу у нас є швидкоз'єм і на фрезу є автопопадач кардана. Підчіплення фрези буде максимально швидким. Йдемо в саму кабіну. Попри те, що кабіна є невелика, а я нагадую, що мій зріст 183. Я поміщаюся і навіть ще є невеликий запас. Я думаю, там 185 це прям буде потолок. Напрацював трактор 718 мотогодин, коробка перемикання передач повна механіка реверсивного типу. Можна відрегулювати кермо по висоті. Також по праву руку у нас є підйом опускання навіски і є блок керування ґрунтофрезою, оскільки є боковий нівелір, плюс обов'язкові функції оберту на місці. Також в цьому тракторці присутні. Сама кабіна є повністю герметичною, вона має опалення, вона має також кондиціонер. Тобто максимальний комфорт ви отримаєте від даного тракторця. Давайте заведемо. Так, реверс. Трактор працює просто на відмінно. Сама ізоляція в японських тракторах також на високому рівні. Тут немає ніяких зауважень до трактора. Все чітко працює. Гідропідсилювач керма, звичайно, що теж є.
Тут все класно. Вал відбору потужності в нас є три швидкості вперед, одна швидкість назад, є блокіровка, є механічне підключення переднього моста. Тому, в принципі, в даному тракторці є абсолютно все для комфортної роботи. Коштує він 13 300 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Також надаємо повний пакет документів для реєстрації даної техніки. Ну і 6 місяців гарантія, це вже звичайна опція в нашій компанії. 6 місяців гарантія на двигун, коробку та мости. Також хочу нагадати, що в нас працює програма Trade-in. Ви можете цей тракторець придбати, віддавши нам свій і доплативши різницю. Для того, щоб дізнатися оцінку свого трактора, пишіть нам на Viber, а всі активні посилання і контакти є в описі до цього відео. Також будемо раді вас бачити на наших майданчиках: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ну і весь асортимент тракторців є на наших сайтах. Підписуйтесь на цей YouTube. До зустрічі на каналі.